У громадах Волині жалоба за загиблими воїнами. Пірнають на п'ятиметрову глибину. Водолази відточують навики рятування. Сортування сміття набирає популярності. У Луцьку відкрили новий майданчик. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з важливої наради в обласному центрі. Сьогодні у Луцьку слухатимуть омбудсмена України Дмитра Лубінця. Він по відеозв'язку прозвітує про дотримання і захист прав українців у дві тисячі двадцять третьому році. Що цікаво, локація для форуму та цієї онлайн-доповіді – готельно-ресторанний комплекс «Срібні лелеки». Туди з'їхалися нардепи від Волині, представники обласної влади, Луцька, громад області, представники судової влади, поліції, прокуратури, очільники департаментів соцполітики, служби у справах дітей і освітяни.
В даній доповіді представлені шокуючі цифри руйнувань, шокуючі цифри кількості депортованих, в тому числі дітей. Також в даній щорічній доповіді презентована діяльність Офісу омбудсмана за дві тисячі двадцять третій рік. Це і кількість звернень, це і кількість поновлених прав, це і статистичні дані щодо кількості опрацьованих нормативно-правових актів саме працівниками Офісу омбудсмана.
Що стосується порушення прав людей, які мешкають на Волині, за дві тисячі двадцять третій рік тисяча п'ятсот сімдесят вісім громадян звернулися до представників Офісу омбудсмена України в області. Заявляли здебільшого про порушення прав військовослужбовців. Це були звернення як від самих військових, так і сімей зниклих безвісти і загиблих захисників.
Питання переважно, якщо це військовослужбовці, не отримання посвідчення О Б Д, не отримання певних виплат, які передбачені законодавством. Що стосується членів сімей військовослужбовців, ну, це так само звернення щодо сприяння повернення з полону, щодо отримання інформації, так, про місце перебування, скажімо, полонених. Внутрішньо переміщені особи теж звертаються щодо отримання виплат, щодо покращення умов їхнього перебування в місцях тимчасового проживання, в місцях компактного проживання, куди ми здійснюємо свої моніторинги.
Жалоба у Володимирі. З фронту надійшли дві страшні звістки. десятого червня загинув молодший лейтенант Вадим Киричук. Йому було двадцять дев'ять років. Вадим Киричук виконував обов'язки командира зенітно-ракетного взводу, служив у Зе Ес У за контрактом з дві тисячі вісімнадцятого року. Загинув унаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янському районі. Також підтвердили загибель матроса Михайла Степанюка. Він був призваний до лав Зе Ес У торік у березні. Цього року, наприкінці березня, зв'язок з ним обірвався. Це сталося під час бою на Херсонщині. Військовослужбовця тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження вважали зниклим безвісти. Днями за результатами Д Н К-експертизи підтвердилась смерть володимирчанина. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять та шана героям.
Війна забрала ще двох захисників. Виконуючи бойове завдання біля Очеретиного Донецької області, третього червня загинув В'ячеслав Овчар з Луцька. Бійцю було сорок три роки. А в лікарні міста Сарни дев'ятого червня не стало військовослужбовця Миколи Бадзюня із села Гряди Нововолинської громади. Тепер йому назавжди сорок шість років. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна пам'ять героям. У Ковелі збили велосипедиста. Чоловік у лікарні. Аварія сталася на вулиці Відродження. тридцятип'ятирічний житель Дубівської громади за кермом «Фіат Добло» наїхав на п'ятдесятивосьмирічного ковельчанина. Той на ровері переїжджав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Відомо, що водія двоколісного із серйозними травмами забрали у відділення травматології. Обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. У голови Волинської військової обладміністрації новий заступник. Ним став Тарас Шкітер. Йому тридцять три роки. За освітою стоматолог. Загальний стаж його роботи трохи менше восьми років. Однак працював не в медицині, а в медіасфері. Очолював, зокрема, інформагенцію «Конкурент». Тарас Шкітер – депутат Луцької ради, очолює фракцію «Громадянський рух свідомі» та є членом комісії міськради з питань бюджету. На роботі в обласній владі він відповідатиме за інформаційну політику, культуру, спорт, питання щодо молоді та житлово-комунального господарства. Тренуються рятувати. Волинські водолази показали, як спускалися під воду у Стиру та на Світязі. А все для того, щоб максимально швидко реагувати в моменти, коли тоне людина. Під час тренувань пірнали на глибину понад п'ять метрів. Працювали на течії з рятувальним колом та катером. Холодильники, велосипеди, дивани, кросівки, пальта. Старі, зношені, не потрібні вам, але шкода викидати у смітник. Вихід є. У Луцьку з'явилася ще одна локація для сортування відходів. Відкрили її у густо заселеному мікрорайоні Луцька. Там приймають не лише папір, пластик, батарейки і скло, а і побутову техніку, одяг, меблі, які зможуть стати власністю людей, які їх потребують. Про локацію, графік роботи і про те, що і для чого приймають, дивіться у сюжеті.
У ще одному мікрорайоні Луцька на Соборності дев'ятнадцять Б поруч десятої школи з'явився майданчик для сортування відходів. Приймають пластик, скло, папір, батарейки, алюмінієві баночки, метал, меблі, одяг і навіть побутову техніку.
Ми працюємо з восьмої ранку і по восьму вечора. Тобто люди, які йдуть на дев'яту годину на роботу, вони можуть спокійно до нас прийти і залишити свої відходи, відповідно попередньо посортувавши. І також після роботи, після шостої, п'ятої години ви можете також спокійно прийти до нас і відсортувати свої відходи.
Тетяна сортує сміття приблизно півроку. Окремо збирає здебільшого пластик і скло. На нову локацію Чистого Луцька сьогодні прийшла радше на екскурсію. Перевірити, які й для чого контейнери тут є.
Якось їздили в той центр, який на Трункіна, там дуже багато різних контейнерів, дуже все зручно можна поздавати. Єдина що проблема, що для мене, для лучанки, яка живе на Соборності, це трошечки далеко. Тому дуже рада, що тут відкрився такий центр, дуже зручно, що він є в такому густонаселеному мікрорайоні, і, відповідно, тепер набагато зручніше буде здавати все це сміття.
Із наплічника на окремий стіл для сортування дістає батарейки, скляні пляшки й лампи. Усе, як тут прийнято, чисте й сухе.
У нас є лампочки різних форматів. Ось є ось такі лампочки, які дійсно є небезпечними, і це вважається люмінесцентна лампочка, тому що всередині є небезпечні випари, небезпечні речовини. Ми ці лампочки залишаємо в нашому контейнері під назвою люмінесцентні лампи. Бажано також, щоб вони були або в картоні обгорнуті, щоб вона не побилася.
Для скла, як і для пет-тари, тут по два контейнери. Один для прозорих, інший для кольорових відходів. Це не забаганки працівників сортувального майданчику, а вимоги підприємців, які займаються їх переробкою.
Корочки ви можете знімати, багато хто це робить і окремо збирають корки, але це не є обов'язковою умовою, тому що на лінії, де переробляється ця петтара, автоматично знімається корочок, знімається етикетка і, відповідно, це все відсортовується на окремі фракції.
Окремі контейнери тут є для паперу. Із цікавого, лише за два тижні на цей сортувальний майданчик лучани здали понад сто кілограмів макулатури.
Дуже багато паперу у нас утворюється е, в побуті. І для того, щоб не виготовляти е, з живих дерев новий папір, краще його нам здати. І в середньому от, є така статистика, що приблизно з однієї тонни макулатури можна зберегти сімнадцять дерев.
Ще один цікавий факт. Якщо дослідити вміст звичайного сміттєвого контейнера, п'ятдесят відсотків викинутого – це біовідходи.
Це також вторсировина, яку можна потім з користю використати. Ми можемо зробити біогумус, біодобриво. І в нас є підприємці на, в Луцьку, на Волині, які займаються цими процесами.
Окрім контейнерів для різного виду відходів, на сортувальному майданчику є павільйони для великогабаритного сміття. Сюди можна принести як метал, до прикладу велосипед, так і меблі, диван, крісло чи стіл.
Ви їх привозите, залишаєте в нас, якщо вони в гарному стані, в нас є благодійна організація, яка забирає певні види речей. Якщо меблі не в гарному стані, ми розбираємо їх, дерево до дерева відповідно, і є твердопаливні котли у нас на підприємстві, ми розробляємо їх як дрова, далі використовуємо для опалення підприємства.
Схожа історія із побутовою технікою. Якщо ваш старенький холодильник, мікрохвильовка, праска чи будь-що інше не потрібні, але досі справні, обов'язково повідомте про це працівників.
І окремо відставляємо, і людям, якщо вони дійсно потребують цього, вони також можуть приходити до нас і забирати.
Друге життя тут можуть дати вашому одягу, взуттю, посуду тощо. Окремий відсік тут так і назвали «Друге життя речам». Сюди просять приносити лише цілі, чисті й сухі речі.
Можливо, для когось вже не потрібна певна річ, і він хоче викинути, але для чого її викидати на смітник, якщо це дійсно річ, яка може знадобитися іншим. І в нас є дуже багато відвідувачів, навіть які привозять якісь речі, вони бачать, що о, мені це потрібно, наприклад, там якийсь е- сервіз гарний чи е- інші якісь речі, і вони забирають. Тому, можна сказати, такий от обмін речами у нас також є.
Відкритий майданчик для сортування відходів у тридцять третьому мікрорайоні, каже Сергій Михалевич, просили самі лучани. З кожним тижнем, пояснює, з'являється все більше людей, які обирають правильне поводження зі сміттям. Новий майданчик «Чисте довкілля» на проспекті Соборності дев'ятнадцять Б працює з восьмої до двадцятої години в усі дні тижня, окрім понеділка. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Пам'ятна акція. У Луцьку діє виставка, присвячена білоруським добровольцям, які загинули за Україну. Показ фотоплакатів з назвою «З Україною в серці» організував благодійний фонд «Вільна Білорусь» спільно з Волинським вишем. Перші відвідувачі – студенти, науковці, представники органів влади, священники, просто небайдужі. Серед тих, кому присвячена експозиція, двоє посмертно отримали звання Герой України. Є тут і плакати з чорними постатями. Вони присвячені білорусам, імена яких не розголошують через переслідування їхніх родичів режимом диктатора Лукашенка. За даними фонду «Вільна Білорусь», в боях за Україну віддали життя понад три десятки білоруських добровольців. Тож бій за Україну триває і не лише на лінії зіткнення. Допомога Зе Ес У – справа кожного, тому не втомлюйтесь дякувати та допомагати нашим захисникам. За новинами раджу стежити на дванадцятому каналі. Якщо так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, але хочете це зробити, або ж вам дуже сподобався котрийсь із сюжетів і є велике бажання ще раз його переглянути, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу і побачимось.